Вітаю всіх на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго вам часу доби. Всього вам хорошого. Зараз гляну вам такий розклад. Це навіть не розклад, це просто порада на картах Таро затишної відьми. Ось на такій колоді. Затишної відьми пораду, підказку для вас. Ви подумайте про себе і про якусь свою ситуацію. І подивимося на пораду. Дуже чудово ця колода відповідає на поради. Ну, ось ця вже вистрибнула. Дуже чудово відповідає, ну, просто супер, влучно дуже на поради. Вона як таро не йде, зовсім як система ця колода. Я не можу її читати як систему. Тут не для мене. Малюнки не відповідають написаному, тому тільки оце, що тут, оце орієнтуватися на це, що тут написано, і на малюнок, тоді да. А ото, що написано про ну, значення по системі, це ні, це мені не йде. А читати так по оракульного типу, як то кажуть, то тоді да. То тоді да, тоді дуже чудово. Напоминаю, що на цю колоду у мене зараз є акція. Звертайтеся в особисті, не забувайте якусь пораду чи підказку, якщо вам треба особисто, звертайтеся в особисті повідомлення по акції. Так, ця вже випала, і беремо іще. Звісно, не забувайте, розклад актуальний, коли ви його не відкрили, і що він загальний. Своє ім'я не забудьте, ж треба сказати. І подумати про свою ситуацію. Якщо у вас якась ситуація ж потребує періоду, згадуйте собі самі свій період. Так, порада для вас. Дуже чудова порада. І ця карта, що вистрибнула не просто так, це колісниця вистрибнула сама. У нас тут вам порада, що ви нікуди не дійдете, якщо будете стояти на місці. Навіть ось равлик, і то він рухається. Треба рухатися, бачите, вона вистрибнула, ця карта. І вам порада йде на вашу ситуацію якусь, туз жезлів. Хіба ви не бачите, як ваша пристрасть сяє, як ви сяєте? Як ваша пристрасть може сяяти? Ну, якось там дослівно, от хто розуміє англійську, переведіть, краще дослівно. Можете собі самі перевести, перекласти у цей Google. Бачите, тут ви можете сяяти, ви можете запалювати. Пристрасть не обов'язково, ну, тільки що кохання стосується, взагалі любої вашої справи, любого вашого якогось хобі, творчості, ідей ваших, планів, задумів. Ви можете сяяти. Ви можете сяяти, як цей туз жезлів. Якась є, звісно, тут ну, відгукується з тузом жезлів у таро звичайному за системою, що сяяти, як це ідея, це запал, це енергія, це прорив якийсь, це щось, задум якийсь, який обов'язково буде, це початок, це ж туз по-любому, всі тузи вони мають початки в якій колоді. Це початок чогось, ви можете сяяти, у вас є пристрасть, горіння, так сказати, до того, що ви задумали, що ви хочете. І ви можете сяяти, ви можете це зробити, але якщо ви будете стояти на місці, бачите, колісниця радить, що рухайтеся, якщо ви будете стояти на місці, цього нічого не буде. І навіть дно колоди підказка жриця, що якщо ви не знаєте, що робити, ви хочете рухатися, але не знаєте, який правильно зробити крок, як робити, куди робити, то вам тут підказка, ось жриця, слухайте свою інтуїцію. Інтуїція вам підкаже, ваш внутрішній голос все вам скаже. Ось така для вас на сьогодні була порада від затишної відьми. А я вам дякую всім за увагу. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Це буде такий у нас з вами взаємообмін. Підтримайте україномовний канал і заодно мене своєю подякою, вподобайкою і коментарем. На все вам добре, хай вам порада буде на користь. З вами була Юля, до зустрічі на каналі.